Віталій Кличко пише листа турецькому султану. Стоп, отставить. Віталій Кличко пише листа Офісу президента і особисто Володимиру Зеленському і жалується, що його душать і мучають. Привіт, друзі! З вами Віктор Бобиренко і ви на каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, сьогодні поговоримо про те, як зелена влада мочить місцеве самоврядування. Скажу вам чесно, я особисто вважаю реформу місцевого самоврядування найуспішнішою реформою часів Петра Порошенка. Я впевнений, що мери міст мусять скинутися і поставити погруддя як Порошенку, ну, якщо не пам'ятник, да, то і Арсенію Яценюку. Чому? Тому що, скажімо так, от для порівняння, щоб ми розумілись на цифрах, 2013 рік бюджет розвитку в місті Суми складав десь 30 мільйонів. Бюджет розвитку – це те, що якщо відняти зарплати вчителям, там, адміністрації, газ, світло, там, утримання комунальних установ, це те, що можна направити на будівництво, реконструкції і так далі. З чого, до речі, можна тягнути по чуть-чуть мерам. Так от, в місті Суми 2013 рік 30 мільйонів. 2015 рік, коли сталася фінансова децентралізація, це вже було десь 700 мільйонів. На порядок вище, там в 20-30 разів. Десь перед війною ця сума для обласних центрів складала там від 800 мільйонів до кількох мільярдів для таких міст, як Харків, Дніпро. Уявляєте? І це не загальний бюджет, це тільки бюджет розвитку. Це те, що мери потратили на благоустрій, на те, що от говорили, що Маріуполь перед вторгненням був містом садом, містом квіткою. Чому? Тому що були ресурси. І от зелена влада це все помножила на нуль. Вони це робили поступово. Чому? Тому що задача дуже проста: загнати місцеве самоврядування в стадо, в коровник, в стойло, построить всіх по ранжиру, щоб всі казали, там, типа, що наш Бубочка найвеличніший лідер сучасності. Що для цього треба зробити? Поначалу вони робили все дуже просто, да, там через, в тому числі там, через дорожній фонд, який теж зробили, замітьте, не при Зеленському, а при Порошенку. Він при Зеленському почав працювати. Тобто я заправляюсь на заправці, здаю, виплачую акциз, це все йде в дорожній фонд, дорожній фонд 80-100 мільярдів, і вони з цих 100, ну, передвоєнний 21 рік це було 130 мільярдів, 130 мільярдів, і Бубочка з цих грошей будував дороги і кричав: "Цілуйте руки, це я побудував". Та ні, це ми скинулись з літри, я зараз скидаю 18 гривень на кожній літрі акциз. Тобто, от у мене там 58 гривень, я заправився сьогодні 95-м, 18 гривень я відправив Шмигалю. З кожного літра, коли я заливаю повний бак, 50 літрів, ви уявляєте, скільки? 900 гривень тільки туди, чучух і поїхало. Так от, але вони дорожнім фондом почали маніпулювати. Як маніпулювати? Ну, тому що можна десь там десь видатки на дороги державного значення, а дороги місцевого значення вже видають через обласне державне адміністрації. Ага, слухняним дають, неслухняним, хто там в руку не заглядає, в рот не заглядає, руку не цілує, все, ідіть лісом. От таким от чином вони маніпулювали. Але найгірше сталося, коли почалася війна. Вийшло так, що основу ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, ПДФО це, воно розщеплюється, 21% іде, ну, зараз там в державний бюджет, 15% в обласний і 64% залишається в місцевий бюджет. А так як у нас багато воїнів пішли в армії, а ПДФО ж військові частини, якщо військова частина в місті Н зареєстрована, то ПДФО відвалювалось туди. І вийшов парадокс. В державному бюджеті страшенний дефіцит бюджету, а у місцевих бюджетах все тіп-топ, то, що військові платять, ну, військовим платять там по 100 тисяч бойових, відповідно відвалюється ПДФО в місцевий бюджет, розщепляється. І я вам скажу, 22-23 рік у нас деякі громади виконували бюджети, були по 120-130% виконання. І от наша любима власть, яка дуже ж каже всім, що от що ж ми ж любимо самоврядування, ми ж за демократію, ми ж вообще світочі, ми ж взагалі воюємо за демократію. Взяли і ПДФО військових прибрали. Чим загнали всі громади, скажімо, ну, в таке нестерпне становище. Мало того, я мушу зазначити, що самі маленькі громади, там, ну, умовно, там по 7, по 10 тисяч населення, це мінус 15 мільйонів. Великі міста, ну, типа там Конотоп, там, чи Бердичів, чи Кам'янець-Подільський, це вже сотні мільйонів гривень. От, і десь обласні центри, це там, ну, суми мінус 200 з чимось мільйонів гривень отримали. Мало того, вони ці гроші забрали, якби мотивуючи тим, ну ви всі пам'ятаєте, там, типа, барабани купують, там, квіти садять, типа, ай, давайте заберемо, ми витратимо ефективніше. Що витратили ефективніше? На яйця по 17, на курточки, ще на щось, на оцей весь ой, даже не знаю, як без мата сказати, що з мінами твориться, да? От на міни витратили, це було ефективне використання. Мало того, а пропонували розумні голови. А ви давайте оце, бригада зареєстрована в місті Суми, наприклад, да? От ПДФО насипали, ну окей, ви забрали у міста, це окей, але віддайте бригаді, і хай бригада сама думає, що їм докупить, дронів докупить, касок, умовно, там носків портянок чи ще щось. І бригада сама буде вирішувати, а ви на той влада, щоб били комбригав по рукам, щоб десь хтось хватательних інстинктів не було. Тому що підозрюємо, що може бути, ну десь може бути, а може і не бути. А от у влади, коли централізуєте ці деньги, воно обов'язково буде. От, тобто таким нехитрим способом громади посадили на п'яту точку. Але мало того, кругом ганяються, кругом бігають прокурорські, кругом бігають народні депутати, мажоритарщики. От, наприклад, там є такий Микола Миколаївич Задорожній, який все дуже просто, на якого відкрита кримінальна справа. Чому? Тому що він громадам дають на відновлення, дають гроші якби на відновлення. Ну, на Сумщині багато таких громад. Наприклад, десь покоцало, упала балістика, знесло кришу. Кришу треба ж там поставити, да, там, типа, ну окей, або вікна замінити. Ну, міняємо вікна. Добре. Як це робиться? Ну, по ідеї, щоб не було корупції, дайте гроші громаді, тобто субвенцію, це називається субвенція. Коли з державного бюджету передається субвенція, це кошти з цільовим призначенням, які можна тратити тільки на відбудову. Ви б хотіли, може, на зарплату меру, але нельзя, тільки на відбудову. Вікна, дахи, так далі, так далі. От, а вони хай проводять тендер, а ви там зорко смотрите, щоб десь хтось там народну копійку, а це ж не народна, це ж союзники передали ж на цю субвенцію, щоб хтось там кошти платників американських податків не взяв. Але коли таке буває, то спочатку такі переговорщики приїжджають і кажуть: окей, ми вам дамо субвенцію, але ж 20% должно ж отломитися назад, иначе не дамо. І хтось не соглашається, вони кажуть, ну окей, давайте ми вам будемо будувати ті ж самі відбудовувати вікна, двері, там ще щось, але подрядчик наш і розпорядник коштів, ми там в обласній військовій адміністрації створимо відділ там тендерний, і він буде там, типу, обласна військова адміністрація, або якийсь, наприклад, департамент освіти чи департамент капітального будівництва, ну, в общем, хтось. А ви тільки підпишете акти прийому здачі виконаних робіт. Що от вам зробили кришу, ви підписались, отримали, є криша, да, і вас не має цікавить, скільки коштів і хто на цьому відбив. От, і от такі, як от Задорожні, коли в одну громаду прийшли гроші, він бігав там за головою громади, там, типа, отдай 14%, 10 мені, там, 4 отдай, там, то, що прокурорським надо. Я не суд, це суду вирішувати, але принаймні я цей запис слухав, і він якби в кримінальній справі я. А то ще буде добрий чоловік, этот добрий чоловік судиться зо мною.
От, то з пісні слов не викинеш. І таких прикладів нет числа. Тобто, або вони освоюють гроші самі, або змушують десь голів громад от таку от дикость робити. Мало того, як ще в стойло заганять, знову ж, гроші там з дорожнього фонду. Ну, дороги зараз мало будують, але між тим, тобто на якісь латання ямок є передбачені кошти. Але ще саме більше, що мене вибільшує, вони, от голова обласної військової адміністрації проводить якусь колегію, і обов'язково онлайн мають включитися всі, або й навіть викличуть і десь кидай свою громаду з півночі області, їдь, там слухай, як голова громади буде грюкати, ой, голова області грюкатиме по столу і буде розносити всіх директорів департаментів, начальників управління і там самим громадам. У нього там, як ото кажуть, у мене шведи кем взяли, да, там, у нього там треба людей вивозити, у нього там, ну, купа, у нього там вчора щось розбомбило, а він мусить оце тут десь сидіть, слухати оцю всю єресь і діч. І це намагання зробити що? Два в одному тут, стрікс. Перше, поиметь щось з того, що потенційно могли б громади використовувати, і самі вирішувати, їм кришу ставить, чи вікна, чи водогон там робить побитий, чи ще щось. Тобто ви дайте субвенцію і відійдіть. Но ні, ми хочемо і гроші заробити, і загнати в стойло, щоб казати, ви ж дивіться на виборах, ви не шуткуйте, ви ж там, типа, що мусите ж підтримувати. Як правило, мери великих міст навіть не хочуть там чіплятися. От той же Віталій Кличко, він жалується, що каже, Володимир Олександрович, не дають працювати. Хоча мені б казали, що краще було для іміджу Віталія Кличка там хук справа комусь зробити, от, хай би на нього 10 карних справ відкрили за побиття якогось цього, але у нього рейтинг би зріс багато, тому що якщо подонків по морді не шльопать, то ну, тим більше, що Кличку не йде бути інтелігентом, от не його. От, але між тим, бачите, всі голови міст не спішать залупатися проти зеленої влади. А голови малих громад, вони, ну, підгинають плечі, вони десь кажуть, да, ми страним, наш строй для нас самий лучший, це Володимир Олександрович, він найвеличніший лідер сучасності. Тобто два в одному: поставить в стойло, заставить бігати за себе на майбутніх виборах, перше, і друге, збить бабок на ті ж самі вибори. От взаємовідносини зеленої влади з місцевим самоврядуванням, яке, повторюсь, в Європі є основою демократії, тобто на рівні міста, де держава не мусить втручатися. Роль держави проста – забезпечити безпеку, тобто поліція, армія, суд справедливий, а аж ніяк не вмішуватись в їхнє, куди вони там тратять гроші. Але між тим зелені по-іншому не можуть. У них треба вибудовувати вертикаль імені Андрія Єрмака. Але хочеться попередити їх, що як тільки почнеться виборчий процес і всі ахнуть від того, які в кого рейтинги, всі ті, хто зараз в обласних військових адміністраціях клянуться в вірності зеленій владі, вони тут же побіжуть. Мало того, я вам по-чесному скажу, що в кількох областях, де я там впроваджую проекти, це не тільки Сумська область, і зустрічаюсь з представниками органів місцевого самоврядування, мені вони кажуть не на камеру про свою палку любов і прихильність до зеленої влади. І кажуть, Боже, як же ж вони нам отут? Тому що бюджети забрали, а толкової допомоги нема. Є тільки нахабство. Нахабство і намагання поставити в стрій. Це, власне, те, що я хотів розказати про зелену владу з відносинами їх з місцевим самоврядуванням. Друзі, не хочу забирати ваш час, але попрошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки. Для мене дуже важливо дуже швидко набрати перші 10 тисяч підписників. Це потрібно для того, щоб канал ріс і розвивався. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, тримайтеся, ворог не пройде. Но пасаран.